Далі будемо говорити про ситуацію на півдні нашої держави, зокрема на Херсонщині. Там один загиблий та 19 постраждалих. Пошкоджено майже три десятки цивільних об'єктів російська армія від ранку. Обстрілює регіон з авіації, артилерії, мінометів та дронів. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до нашої розмови. Пане Толоконніков, вітаємо вас. Вітаємо добрий. Вечір. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про оперативну обстановку, в якому стані постраждалі, який характер тих руйнувань, які завдала Російська Федерація, черговим ударом чесно кажучи, хотілось би, хоч якийсь ефір з вами розпочати з того, що сьогодні не було обстрілів, не було загиблих і поранених. Але на жаль, мабуть, уже вся Україна звикла як до давності, те, що на Херсонщині. Дуже багато постійно постраждалих і є загиблі. На жаль, вже на, наразі двоє загиблих. Ввечері росіяни вдарили по Дніпровському району Херсона, і там загинув 35-річний чоловік, який разом з жінкою йшли додому біля будинку. Снаряд російський забрав життя чоловіка та важко поранив жінку. Ще троє людей. Також поряд знаходились поранені. Також їх також шпиталізували зранку. Росіяни за життя чоловіка 56-го року народження біля широкої балки. Скинули вибухівку знову на чоловіка. Якщо казати за сьогодні, то тільки по постраждалих це одна загибла людина і 10 поранених внаслідок атаки російських безпілотників. Цей двоє людей в Воронцовці, 20-річний хлопець, та жінка, цей в Летенському в артобстріл. Тобто такий жах, на жаль, вже звична картина і, мабуть, вже не зворушує людей. Тому що ми постійно про це розповідаємо. Мабуть, вже всі звикли, на жаль, але наша картина, мабуть, у нас тут. Херсоні на Херсонщині ми також потрошку до цього на жаль звикаємо до цього терору, але це наше наша життя. Ви згадали, що окупанти вбили чоловіка 1958 року народження з кидом з дрону. Це вони прицільно б'ють по людям такого віку, який явно не призивний і явно. Навряд чи людина, яка перебуває вже в такому віці, має якесь відношення до армії. Тобто це прицільне вбивство цивільного. Саме дана тут саме було схит вибухівки на автівку, але автівка старенька, звичайно, була. Ну і в більшості, звичайно, прибережна зона. Там залишили більшості люди похилого віку, і вони там не стають мішенью для окупантів, тому що вони не можуть там швидко рухатись, звичайно. і... Вони в більшості більш безпечні на за незбезпечні не зволікають на ці загрози, гірше чують наближення дронів, якщо воно чутно. Тому, звичайно, окупанти цим користують, користуючись цим, полюють саме на людей, які не можуть швидко там сховатися або пройти в укриття. Тому в більшості я думаю, що 70% постраждали це люди старші 50 десяти років. Пане Толоконніков, А загалом чи є якийсь план, алгоритм, яким чином можна боротися з цими безпілотниками і з такою точковою ліквідацією російської армії цивільних? Важко боротися, коли ми знаходимося саме на фронті. Тут важко сказати, що ми там прифронтове місто, ми фронтове мабуть, все ж таки місто, куди долітають будь-який снаряд, будь-яку точку міста, э, дрони, артилерія. Ну і звичайно, це, це всі ці э, ракети, іноді в нас сюди прилітають, і це вся прибережна зона. І тому важко протиставити щось. Такому різноманіттю озброєння російського, в тому числі дрони, і дрони вони постійно також міняють частоти, мавіки скидають з великої висоти вибухівку, і Тому там трек також не завжди допомагає. Але звичайно, найкраща протидія це перше чого виїхати з цих прибережних зон людям, щоб було менше людей і ми. Також не переживали за цих людей і комунальники, і екстрені служби не виїжджали на допомогу, тому що знову таки виїжджаючи на допомогу, швидкі попадають під ті ж самі атаки дронів, і це збільшує кількість і уражень, і руйнується техніка, гинуть люди, тут, тут. тут. Багато чинників, але при цьому всі ми розуміти повинні, що особливо прибережна зона знаходиться на лінії фронту. А лінія фронту це завжди загроза від тим паче такого ворога, який полює на цивільних. А чи виїжджають люди? Який відсоток до прикладу людей хресонців покинули прибережні території найбільш небезпечні протягом місяця спочатку осені? Ну тут небагатний, невеликий відсоток. Можу точно сказати, що там приблизно в прибережних зонах, по всій лінії, якщо казати, правобережної Херсонщини проживає десь приблизно 10% від населення, яке проживало там до повномасштабного вторгнення, тобто 90% виїхали з цих зон. І залишили, звичайно, люди, які вже пережили все і вважають, що. Або вважають, що нічого вже з ними точно не станеться, тому що вони пережили такі обстріли. Або люди, люди похилого віку, саме ті не хочуть виїжджати. Їм важко десь знаходитись окрім домівки. Вони не хочуть покидати домівку. І в їх думках, що вони якщо і помруть, то вони помруть свої домівки. краще тут. Бо або де там на чужині, невідомо з якими людьми. Звичайно, ми постійно вмовляємо. У нас є ці модульні містечка, де тепло, вода є, їжа є, де можна прожити там до трьох місяців точно. Але люди не хочуть поки активно користуватися, тільки коли там повністю зруйноване майно, тоді вони починають задумуватись над тим, що буде. А наскільки активно з нашого берега летить туди в бік окупантів? Наскільки активно працюють Збройні Сили України? Також працюють дуже активно. Тільки ми ж звичайно не працюємо по містах, де є цивільні, а звичайно, росіяни ховаються за цивільними більшості і тому дуже важко працювати. Також наші Сили оборони продовжують працювати і дронами. ми постійно надаємо допомагаємо і дронами і ребами, і звичайно також ничать на лівому березі. Доволі таки активно, але знову таки у нас притяжність лінії фронту на Херсонщині доволі таки велика. Є водна перешкода, і є також в нас більш гарячі точки зараз в нашій країні, де ворог. Суне і там також потрібна більш мабуть, сильна підтримка. Тому що в нас, хоча б тут є водна перешкода для окупантів, і наші збройні сили справляються з навіть з тими ДРГ, які пробують перетнути цю перешкоду. Пане Толоконіков, дякуємо вам за те, що долучилися Олександр Толоконіков, речник Херсонської обласної військової адміністрації про оперативну обстановку на Херсонщині.